Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В цьому відео я хотів підняти таку тему, як проект закону 10379, який говорить про внесення змін до Кодексу про адміністративні правопорушення, а також до Кримінального кодексу. Хочу поділитися з вами інформацією, але перед тим, як продовжити тему цього відео, попрошу вас підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку і вже ж поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла знати правду і могла захистити свої права і свободи. Значить, в чому полягає інформація? Багато юристів говорять про те, що цей законопроект передбачає штрафи, великі штрафи за порушення відповідно тих чи інших правил, але мало хто читав саму назву цього законопроекту. Люди не знають, що там написано. Більше того, сама назва говорить про те, що це законопроект, який вносить зміни до цих двох кодексів, і говориться там про посилення відповідальності за військові правопорушення. Тобто саме ключове слово є військові. Розумієте, так? Прошу звернути на це увагу. Другий момент. Всі переживають, що буде після 18-го. Вчора я знімав відео про те, що для людей не змінюється нічого. Тобто людина, статус міжнародного публічного права захищена Конституцією України, міжнародними договорами. Фізична особа не захищена нічим, тому що вона не написана, вона не прописана ані в Конституції, ані в міжнародних договорах. Тому ці всі речі стосуються саме фізичних і юридичних осіб. Стосовно людей, знову ж таки, нічого не змінюється. Конституція працює, Конституцію ніхто не відміняв, тому користуйтеся своїми правами, захищайте свої права відповідно до верховенства права, до основного закону. Це дуже важливо розуміти. Хто ще розказує про те в коментарях, що Конституція не працює, що на неї там хтось щось поклав і так далі. Ну, народ, будь ласка, не користуйтесь, але не пишіть про те, що вона не працює. Ви, я більше впевнений, жодного разу її вживу не тримали в руках і навіть не знаєте, як вона виглядає. Що написано в преамбулі, що написано в третій статті, в першій статті Конституції і так далі. Люди, які знають, як працює Конституція, кожного дня проїжджають через блокпости. Більше того, сьогодні мав розмову з моїм знайомим, який кожен день проїжджає через блокпости, відповідно, знаючи свої права і свободи. І ці всі люди, які там стоять на блокпостах, так, вони абсолютно не мають жодних питань, тому що вони розуміють, що є верховенство права. Мені потрібно розказувати, що Конституція не працює, чи волевиявлення не працює. Це все працює тільки для тих людей, які усвідомили, хто вони є по своєму статусу, по своїй свідомості.
і які нормативно-правові акти її захищають. Це, знову ж таки, потрібно розуміти і не писати дурниці в коментарях. Тому ці всі залякування, відповідно, працюють тільки для тих людей, які є в статусі фізичних осіб. Для людей, знову ж таки, написана Конституція, міжнародні договори в галузі прав і свобод людини, і ними потрібно користуватися, хто хоче захистити свої права і свободи. Хочу додати важливу річ, що про права і свободи, як захищати їх в тих чи інших ситуаціях, ми будемо говорити в наших стрімах, які ми розпочинаємо з наступного тижня, з понеділка. Перший стрім буде в понеділок о 19:00, де ми будемо максимально детально говорити про ті речі, як захищати свої права і свободи вже після прийняття тих чи інших нормативно-правових актів. Слідкуйте, будь ласка, за нашими групами «Знай свої права» і «Волевиявлення людини». Там будуть анонси на наші стріми. Ви отримаєте максимально практичну інформацію, знову ж таки, стосовно захисту прав і свобод людини. На завершення, народ, хочу сказати наступне. Знати свої права, читати Конституцію. Хто ще не має, купіть, вона коштує буквально копійки, але це неоцінений скарб, який для нас писали люди, для того, щоб ми могли не тільки захистити свої права і свободи, а відповідно до цього основного закону збудувати свою суверенну, самостійну, правову, багату, щасливу державу, Республіку Україна, яка написана знову ж таки в цій Конституції, а саме в статті 5. До цієї Конституції, а вже ж, є дуже потужний документ, який захищає права і свободи людей по всій Україні кожен день. Це є волевиявлення людини, про нього ми говоримо практично в кожному своєму відео. Хто хоче його отримати і отримати максимальну інформацію, як ним користуватися, як захищати свої права і свободи в статусі людини, як працює цей документ, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Всі посилання на перелічені групи, також на наш Tik Tok і на мій канал в Telegram, ви можете знайти в описі до цього відео. Народ, об'єднуємося, тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу, про яку я сьогодні говорив, Республіку Україна, і про яку 23 серпня 1991 року в своєму акті проголошення незалежності написав Левко Лук'яненко. Дякую всім за підтримку. Зустрінемося, народ, в наступному відео.